Чищу свій ставочок від трави. Бо косив і трава попадала, і дивіться, що яке чудо. Маленька черепашка. Манюсінька. Так, більше немає. Гарна яка. Такої маленької я ще й не бачив. О, щось скинулось. Поставив сьогодні ятір. <clears throat> Кинув печиво вівсяного. <clears throat> Подивимося, що попаде за пару днів. А ну-ка, попливе чи ні? Що вона робитиме? Нічого не робить. А, така красуня мала. О. О, попливла. Клас. Іди до мене. Іди, моя хороша. Що таке? Бачите, вже не так і боїться. Іди сюди. О. О. А може, попливе? Попливла. Клас. Клас. <laughs> Ось така от краса.